Всім доброго-доброго раночку.
Он.
А для нас не дуже добрий, бо прийшлося дуже рано встати. Вчора встали в 9:30, сьогодні встали в 6:00. Не снідали, какао дітям зробила, бутерброди в дорогу. Зараз накришуть в машині. Будуть потім пилососити. Да, Альвінка, будете пилососити?
Так это вы только что меня заставили бутерброд есть.
Заставили, то що поснідати треба.
Вот и вы бутерброд.
А як же їхати на голодний шлунок? Ми вчора їздили в міграційну службу. Давайте розкажемо, як ми вчора з'їздили.
Я уже забыла.
І вже забула. Тому що нема чого згадати. Поїхали, зібралися, нам треба було на 14:30. Ми зібралися, поїхали, як нормальні люди, приїхали, навіть встигли. І знову Іланочкини відбитки пальців почали робити. І система завантажується, завантажується, як минулого разу, коли ми їздили, що ми не дочекались, поки вона завантажиться. І зараз так також вийшло, що нам пишуть уже по перекладачу, що приходьте завтра в 7:30. Ми такі не дуже хотіли ще раз їхати, ще й так рано. У нас сьогодні дуже насичений день. Сьогодні і термін в школі має бути, і термін в пологовий будинок. І все це на один день. І ще й в 7:30 вставати, і ще й з дітьми всі разом, хоч би там в 7:30 там вже бути.
Мы встали раньше 7:30.
Ми встали, я в 5 встала, а ти в 6 встала. Ось, коротше, зря ми вчора з'їздили, прокатали 60 кілометрів даремно. І ще й за парковку заплатили. Заплатили за парковку, а нас відправили. І 2 години пропала наші парковки. То що такі справи.
Я уже не хочу.
Ти наїлася?
Да.
Мама зранку зробила їм бутерброди, щоб вони в дорогі перекусили, бо немає часу. Їх ж там вдома не заставиш поїсти. А теж, ну нічого,
Я уже не хочу.
Ти навіть не з'їла, їж.
потрошку з'їли, і то хорошо.
Тебе будет два косоколков.
Трошки тише. Тихіше.
Угу.
Тихіше балакай. Іди возле з Іланом. А, вона да.
Іди ти до Ілани підходь.
Кому? No.
Так. Кулморген.
No. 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 I never out.
Угу. Все вместе пальчики рядышком.
Разом.
Два больших. Ага. Два великі.
Passt.
А, супер.
Чего я так долго?
Може, туди не можна сідати.
Все можно.
О, вообще чудово. Бачиш, рабочики чупа-чупси не викинули.
Угу.
А я хочу сидеть.
А, большие.
Большие. Угу.
Так намалювали. Перфект то Дочман?
Вот.
Окей.
Коротше, де буває наш тато, завжди його потім всі знають.
І кошеня розтулило і побачила, то не хотіла.
Вчора один раз приїхали, він там не постіснявся, спитав за термін, йому на 30 квітня, каже, я вже приїхав, може сьогодні зробити. <laughs> Вони всі посміхнулися, але потім прийшла жіночка і назначила йому термін на сьогодні.
Мама, я хочу писать.
Пісять, зараз підемо пісять. До того ж вискочив заплатити за парковку. Охранник навіть запам'ятав його прізвище. Зранку сьогодні вже зустрічає, о, чуть ли не пан Жиленко. <laughs> Прошу за мною. Да? Пан Жиленко. Чи ти хер. Я не вмію це слово просто вимовляти.
Хермаю.
Хер Жиленко. Що? Вон, вже цукерочки нам дали, да, дівчатки? Вже сьогодні нарешті відбитки знялися і фотографії.
Хера.
Тепер тато чекаємо, поки йому заповнюють заяву.
Ура, даже имя меня пробанилось.
Так що такі справи.
Ова. Що, наші вітання? Вітаю.
Все ми отримали. Ось наш пластик. Але що тут написано, невідомо.
Ви отримали офіційний захист у Федерації Дойчман, Німеччина.
Угу. До 25-го, а дітям в цьому році міняти треба. В кінці року. Так що, ура!
У меня на глазики вот.
Не знаю, що там за зв'язочка. Елі, а у тебе покажи.
А мне?
У вас тепер є німецькі паспорти?
Що то ви тут як сестрички?
Ну, може, тому що ми там...
Такі молоді.
Да? Ой, не... <laughs> Дякую.
Уже і я на комплімент зробила.
Тримай.
А ота та бумажка,
Мамочка, а чому тут ти зелена? Так, я зелена.
это голограмма называется.
Я бачу, у них теж однаково все.
Голограмма.
Я оставлю ее навсегда себе?
Папа, где твоя?
Нет, маме
У мене нема.
Моя.
У мене нема.
давайте.
Не дам.
Мамі давайте, кажу.
А ты зафоткался.
А папі ще не видали.
Папи ще нема. Але папа
Хермайор. Ой.
на 2 тижні раніше зробив.
Мама, можно я это?
І можна запитувати, що там всі кажуть.
Мама, можно я 10 посмотрю?
Ні, давай мамі.
Нет.
Як там мама казала? Ні, не можна, як це? Це Німеччина. Тут інші люди.
Ну.
А язик і до Берліна доведе.
Угу.
Що там такого запитати людей?
Угу. Коли мову не знаєш.
І що, зрозуміли?
Угу.
Все зрозуміло.
Тримай, доця, тобі німецький паспорт.
Вітаємо. Вітаємо.
Клас.
Покажите.
Але він тимчасовий всі.
До кінця року тільки.
Та й
Покажи.
До жовтня, да?
наші тільки.
На півроку.
І твій не
Подождите, я пытаюсь увидеть сквозь свет, что там намалевано.
Там голограмка. Тільки не гни його, а то ще зламаєш.
Я еще одну там намалевала.
біженці без.
Коротше, виїхали на трасу. <laughs> Продовжу вам розказувати наші пригоди в Німеччині.
Дякую, дякую. Дякую.
Я трохи посміялася. Коротше, я не знаю, скільки треба прожити в Європі або сугубо в Німеччині, щоб орієнтуватися в якихось таких речах елементарних, як то паркування або там навігація, дорога.
Дякую, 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 Добре, добре,
Вчора заплатили за парковку за 2 години, а вийшли через 5 хвилин, тобто даремно.
дякую,
Вчора дуже уважно дивилися на цей паркомат, читали, навіть з перекладачем, там, через телефон намагалися збагнути, ну, скільки, по чому година, коли платити треба, бо там є, типа, 30 хвилин безкоштовно, а мені минулого разу казали 1,5 години безкоштовно.
добре, добре, добре,
І ми так ретельно хотіли дізнатися, чи 30 хвилин, чи 1,5 години, скільки там безкоштовного того паркування, як правильно заплатити. Я ж не можу через півгодини вийти, наприклад, буду запізнюватися, це у мене буде вже штраф, чи я можу потім доплатити.
Я, А, W, J,
Ну, коротше, ми вчора намагалися розібратися.
Я, Я,
В общем, розібралися, сьогодні вирішили, що треба заплатити одразу.
Я,
Заплатили за 1,5 години 2,10. 2 євро 10 центів за 1,5 години.
добре, ні.
А в чекі указано, ми приїхали в 7:30, в 7:24, а в чекі указано до 11 години.
Гаво, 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 Браво.
<laughs> Що? А ми вийшли о 9. Тобто знову ми заплатили 2 євро і знову ми не вистояли цих 2 євро. Тобто ми за 2 євро могли до 11 там стояти, а ми в 9 вже уїхали.
И случится голова, и
Ну, якось таке. Коротше, пішов Віталік, передивився ще раз.
лучшая семья. Раз, два, три.
Парковка платна починається з 9 години ранку, а ми приїхали в 7:30.
Понятно.
Ну, я не знаю. Що це впливає? Незнайоме місце, неуважність, що впливає, чому так, чому дві дорослі людини не звертають уваги на якісь речі. Ну, мені здається, що це через мову, через
И лучшая семья. Раз, два. Она лучшая семья.
те, що все ж таки не дуже розумієш те, що там написано на іноземній мові, а
Она вонючая.
Тому що приїхали за 5 хвилин до терміну
Я.
ну, ми ж вчора дивилися на це.
назначеного і летіли, спішили. На час ніхто не звернув увагу, з якою працює.
От не звернули увагу. Да, так я ще кажу, чому не звернули увагу? Чому читали, читали і не звернули увагу? Бог його знає чому. Ну, то ще <laughs> квіточки, як то кажуть. Ми вам 5 хвилин назад казали, що Віталіку зробили біометрію за 2 тижні раніше. Йому було на 30-те призначено, але йому сьогодні його сфотографували, взяли відбитки пальців. Мене покликали в кабінет, видали пластик на мене та на дітей. Ми вийшли в коридор, сидимо, Віталік знайшов десь олівці для дітей, розмальовки, сидимо, чекаємо, коли його покличуть. Вже привели якогось чоловіка, охорона привела, типу, в чергу. Жіночка ця виходить на нас, дивиться, чого ви типу, тут сидите. А ми ж на чоловіка показує, а вона каже, ні, типу, 30-го приходьте. Взагалі нічого не розуміла. Вчора вони нам дали візитівку, що типа сьогодні на 7:30. Коротше, біометрію вони йому взяли, але нічого, ніякого папірця, як нам ото, типа, на електронний дозвіл, там з фотокарткою, дозвіл на проживання йому не дали. Сказали, приходьте 30-го.
А тут баба.
Ми були впевнені, що сьогодні вони дадуть цей, ну, бумажку, яка попередня перед пластиком. Ні, коротше, через 2 тижні знову їхати. Така справа. І що стосується дорог, коли ти не знаєш, куди їхати, я вже скільки в цьому місті, 3 рази або 4 рази. Але все одно дорогу не знаєш, все одно їдеш по навігатору, щоб там не де. Вчора, наприклад, нам повела карта, я дивлюся, знак рух заборонено. Але не додивилася, в які години. Я різко приймаю рішення, їду, ну, <laughs> коротше, повертаю праворуч.
Я с тобой. Я
Круги намотали по місту, благо, що хоч не запізнилися.
А тут серый, черный.
Потім під'їжджаємо до того знаку, а там з 22-ї рух заборонено.
А тут серый, серый. Тут есть черный, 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 черный,
Добре, поїхали. Вчора їхали по одному боку, сьогодні включаю навігатор, вона мені показує ліворуч. Ми точно пам'ятаємо, що ми вчора тут прямо їхали, починаємо сперечатися.
черный, черный, рожевий,
<laughs> Віталій каже, прямо їдь, а я вже перелаштувалася в лівий ряд. Я кажу, я вже не можу прямо.
білий, білий
Чи ми навігатор неправильно поставили, чи я адресу неправильно ввела.
і радостный, радостный,
Ну, коротше, таке. І кожен раз, як ото сліпе кошеня, чесне слово.
красивый, рожевий,
Ось що означає адаптація до нової країни. Нібито нічого страшного, але такі дрібниці, вони так виводять із себе прям.
розовий, рожевий просто і має,
Не відчуваєш впевненості ні в чому взагалі.
і мені треба розовий, і розовий.
Ні в дорогах, ні в своїх рухах, ні в своїх телефонах. Перекладач кожного разу таку абрукадабру перекладає, що той же також довіри нема.
Моваю, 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 краска, краска,
Вчора перекладали, перекладали, сьогодні оказалось, приїдете 30-го.
рожевий крас.
Так що такі от справи у нас сьогодні. Ну нічого, можете мене привітати.
І
Ми з дівчатами отримали вже пластик.
зелений берем, зелений.
Нічого там на ньому не написано про 24 параграф, але зрозуміло, що то пластиковий, типу паспорт, дозвіл на проживання, ну і, мабуть, же ж по 24 параграфу.
І треба синій.
До нього йде папір з голограмами,
І треба жовтий.
він як додаток до цього пластику. Тобто треба завжди носити з собою свій закордонний паспорт біометричний, а також оцей пластикову карту німецьку з фотографіями, вона схожа на наші права, на нашу ID-карту українську.
І треба білий. І треба сірий. І треба чорний.
І також оцей папірець також треба з ними постійно носити, він як додаток.
І треба красний.
Тобто без нього документ вважається недійсним.
І треба, і треба,
Отже, такі от справи у нас сьогодні.
і треба
Зараз невідомо, чи у нас підтверджено термін в школу.
золотой.
Вже 9:30, і нам не підтвердили, чи на 11:30 йти, чи не йти.
І і надо коричневий.
А мені знову в Пассау їхати на 13 годину. І також невідомо, чи перекладач зможе зі мною поїхати, чи не зможе.
Зелений, темно-зелений,
Якщо не зможе, я не знаю, що я там в пологовому будинку зможу розібратися, бо нема довіри зовсім на перекладачів в телефоні.
рожевий. І надо темно-рожева.
Вони, коли немає інтернету, інтернету постійно десь в приміщеннях інтернет пропадає, і інтернету постійно немає, і через це немає впевненості, що ти можеш правильно зрозуміти. Так що, отакі справи у нас.
І надо
Дякую всім за перегляд. Уже будемо продовжувати в наступних відео.
синий, синий, синий.
Пока.